Вітаю! Мене звати Дабич Антоніна Василівна. Я вчитель-спеціаліст комунального закладу Академічна гімназія Кропивницької міської ради. Загальний педагогічний стаж 4 роки. А починалося все так. Мрія дитинства стати вчителем стала реальністю в 2019 році. Після отримання диплому магістра Центральноукраїнського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка вирішила відвідати школу, яка була найближчою до моєї домівки. Виявилося, що там терміново потрібен вчитель початкових класів. Саме в той день в мене з'явилися мої перші учні. Дорослий, відкритий до спілкування та непосидючий колектив 4 А класу. І хоч разом ми попрацювали лише півроку, це був неоціненний досвід. З нового навчального року почала працювати на посаді асистента вчителя інклюзивного класу. Так минуло 2 роки. Мої учні мали різні нозології та потребували постійної адаптації та модифікації навчального матеріалу, індивідуального підходу та безперервного супроводу під час навчального процесу. З вересня 2021 року повернулася на посаду вчителя початкових класів, зустрівши своїх першокласників у стінах гімназії. Я працюю за освітньою програмою «Система розвивального навчання ДРІМ» Давидова, Рєпкіна, Максименка та інших, з якою познайомилася під час роботи асистентом вчителя. Мета розвивального навчання полягає у встановленні суб'єкта навчальної діяльності, який хоче і вміє вчитися. За системою розвивального навчання дитина – реальний суб'єкт навчання, який проходить, переживає всі етапи діяльності. Організовувати навчальну діяльність учнів учитель може, лише здійснюючи дослідження з ними. Таким чином, навчання набуває характеру спільної діяльності, партнерства вчителя та учнів. А вчитель стає педагогом-фасилітатором, який ставить відкриті запитання, позитивно реагує на учнів, заохочує дітей до індивідуальних висловлювань, допомагає зробити висновки, сприяє прийняттю рішень. Наше шкільне життя дуже цікаве та змістовне.
Перший клас ми розпочали з двотижневого пропедевтичного курсу «Введення в шкільне життя», під час якого закладаються основи навчального співробітництва та вивчаються шкільні рутини. Під час навчання реалізуємо дослідницькі методи. Організація освітньої діяльності відбувається у формі колективного навчального діалогу, групової та парної роботи, дискусій, а також використовується проектна діяльність, сюжетно-рольові ігри, драматизації, екскурсії, нестандартні уроки. Навчальний процес продовжується навіть під час повітряної тривоги. При роботі у дистанційному форматі використовую платформи Zoom, Google Classroom, Learning Apps, Padlet, YouTube, платформу «На урок» та інші. В межах виховної роботи протягом 2 років було проведено низку заходів, серед яких свята, тренінги, бесіди, конкурси малюнків, благодійні акції. Освітній простір класної кімнати складається з кількох осередків. Це осередок комунікації, в якому ми проводимо ранкові зустрічі, обговорюємо важливі питання, вирішуємо конфліктні ситуації, підбадьорюємо один одного, ділимося переживаннями та налаштовуємося на плідну роботу. Тематичний осередок містить правила роботи в групі, в парі, стіну слів, графік чергування та квіткову галерею учнів класу. В осередку відпочинку ми релаксуємо, граємо в улюблені ігри, складаємо лего, а іноді навіть медитуємо. В осередку матеріалів міститься все, що потрібно до уроків. Осередок новин складається з розкладу уроків, парасольки іменинників, куточку природи та щоденних новин. Осередок читання містить міні-бібліотеку, якою діти користуються під час уроків та при роботі з методикою «Щоденні 5».